Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Nissan Leaf, автомобіль щойно пригнано з Європи, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Автомобіль в гарному збереженому стані. дві тисячі двадцять перший рік виготовлення, перша реєстрація також дві тисячі двадцять перший рік. Авто на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума в гарному стані, оптика ціленька, без пошкоджень, без висічки. Капот також без сколів, лобове ціленьке, над лобовим також все чудово. Акумуляторна батарея сорок три кіловати, камера заднього огляду, заднє скло оригінал. Заглянемо в багажник. Багажник чистенький, цілий, місткий, дві зарядки в комплекті, аптечка, знак аварійної зупинки. Тут компресор заводський, повністю все присутнє. Кришка багажника не крутилася. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, такий комбінований, темний світлим. Дуже гарно виглядає. Карти ціленькі, чистенькі. Пройоми також. Єва килимки вже встановлені. Стеля також ціла, чиста. Стан нового автомобіля. По комплектації безключовий доступ, датчики сліпих зон, чотири склопідйомника, електродзеркала. Пробіг даного автомобіля сімдесят одна тисяча кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Мультикермо, сенсорна магнітола, кондиціонер. Камера працює. Технічно автомобіль в чудовому стані. Стан салону, дивіться. По електриці все працює, всі датчики. По ходовій частині також без зауважень. Ніде нічого не гупає, не стукає. Так виглядає підкапотний простір. Жоден болт не крутився. Кондиціонер заправлений, кондиціонер працює. Показники фарби.
сто сімнадцять, сто сім, сто двадцять три, сто, сто сімнадцять, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто чотири, вісімдесят чотири, сто вісім, сто вісім, дев'яносто два, дев'яносто шість, сто тридцять шість, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто три, сто дев'ять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі з рідним оригінальним пробігом сімдесят одна тисяча кілометрів. двадцять двадцять перший, е, дві тисячі двадцять перший рік виготовлення. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!